Всім привіт! Коротко по обстановці на фронті в районі Кремінної. Нарешті то розпогодилося, небо очистилося від хмар, що, в свою чергу, дозволило повною мірою використовувати авіацію і бпла. З самого ранку по хохлу почали наноситися важкі удари ствольною і реактивною артилерією. Геацін Тимстас і торнадох також активно працюють засоби виявлення артилерійських батарей противника, по українським артилеристам вівся вогонь ураження. Що там вийшло за підсумком, і який результат брехати не буду, так як не знаю, але якась частина артилерії противника була знищена. У свою чергу, на півночі в районі Невського, Макіївки, хохол спробував атакувати і вибити нас з зайнятих в останні пару тижнів позицій, в першу чергу, звичайно, з стратегічно важливої балки журавка. Атакував безрезультатно, потрапив під вогонь артилерії і відійшов на вихідні, проте не варто розслаблятися за великим рахунком. Хохол поки здійснює швидше розвідку боєм, а не повноцінний наступ. За деякими даними в районах Діброви, Червонопопівки готуються діяти загони хохла, повністю укомплектовані найманцями. Правда, це чи ні, дізнаємося в найближчі дні. Старобільський напрямок на Купансько-Сватівській ділянці підрозділи Росії ведуть наступ на позиції українських формувань в районі Дволічного і Петропавливки. Українське командування для зміцнення оборони перекинуло в околиці Синківки і Берестового, 3 батальйон 14 ї окремої моторизованої бригади укрив. На Лиманській ділянці противник веде підготовку до широкомасштабного наступу на диброву з метою подальшого виходу до Кремінної та траси Сватове Кремінна. Соледарський напрямок на Соледарській ділянці українські формування поширюють інформацію про повну втрату яковливки і просування Росії в напрямку Соледара і роздолівки. На північний схід тривають бойові зіткнення в околицях газової компресорної станції біля спірного. На Бахмутському Артемівському ділянці штурмові загони приватної військової компанії Вагнер ведуть запеклі бої в Бахмуті і у питному. Російська артилерія завдає масованих ударів по укрепрайонах противника. На південний захід російські війська видавили українські формування зі східних околись Клещевки. Запорізький напрямок в рамках підготовки до можливого наступу на токмак командування Хохлів продовжує стягувати додаткові сили на передові позиції на всій ділянці фронту. Уздовж лінії зіткнення тривають артилерійські дуелі, російські війська вразили позиції противника в Темирівці, малих Щербаках, Дорожнянці, Біловірі та Новоандріївці. Південний фронт, Херсонський напрямок, Хохол за допомогою безпілотників. І інформаторів ведуть пошук позицій збройних сил Росії і тілових об'єктів постачання уздовж берегової лінії Дніпра. Російська артилерія завдала ударів по місцях зосередження українських формувань у Бериславі, Чорнобаївці, Антонівці та околицях Херсона. У свою чергу українське формування зі ствольної артилерії обстріляли школу і поліклініку в новій Каховці. А зараз трохи фантазій від америкосів. У керівництва Росії немає єдиної думки про те, чи варто починати новий масштабний наступ на околиці цієї зими, повідомляє New York Times з посиланням на представників Держдепу США у Кремлі тривають дебати з цього приводу. Одні високопоставлені російські чиновники нібито наполягають на необхідності нового наступу, інші сумніваються, що у Росії є для цього ресурси, де ці америкоси. Друзі, канал потребує вашої уваги. Фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!